Хто з нас не хоче бути щасливим? Я думаю, таких людей просто не існує. Але чомусь не завжди з упевненістю ми можемо сказати «я щасливий». А якщо відчуваємо себе щасливими, то ненадовго. Чому? Яку таємницю приховує в собі це, здавалося б, таке звичне для нашого слуху слово? Що робити для того, щоб це відчуття не зникало? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Говорять, що скільки людей, стільки й шляхів до щастя. І кожен з нас шукає свій. Тому яким шляхом піду сьогодні я і що зробить мене щасливою? Заняття улюбленою справою, хвилини, проведені поруч з коханою людиною, нова сукня, улюблений шоколад, гарна погода чи дитяча посмішка? Напевно, все в сукупності. Та питання в тому, скільки мене не покидатиме це почуття. Що зробити, щоб щастя було не вогнищем, яке постійно потрібно підтримувати, а не проривним процесом? Запитаємо у жителів нашого міста.
Ну, як для мене, навіть зараз ці хвилини я стояла, коли качала цю дитинку свою маленьку, дивилася на небо, на сонце і казала: Боже, дякую тобі за це щастя. Щастя, що я бачу, щастя, що я відчуваю.
Особисто для мене щастя – це коли і в, в моєму житті є внутрішня гармонія, і в, не тільки внутрішня гармонія, але це і те, що співпадає з моїм навколишнім, з моїм зовнішнім світом.
Взагалі зараз на сьогоднішній день щастя – це щоб був мир.
Щастя – це коли здорові дітки, живі батьки, і можна зранку встати, обняти, поцілувати всіх. Більше нічого не треба.
Щастя для мене – це бути з Богом, щоб Бог був в серці і завжди з тобою кожен день.
Ще кажуть, що щастя – це стан, коли хочеться злетіти у небо, співати, сміятися, дарувати свою радість іншим, жити і радіти кожному новому дню. Це коли ти дивишся дорогій тобі людині в очі і бачиш у них захоплення, коли твоя мрія здійснюється, або ж коли ти зустрічаєш друзів, яких вже давно не бачив. Якщо подивитись на світ і на свої проблеми з позитивної точки зору, стає зрозумілим, що ми щасливі люди, просто не завжди вміємо помічати і цінувати щастя, яке в нас є.
Психолог Шон Ачер багато років шукав відповідь на питання, що робить людину щасливішою. Він дійшов висновку, що загальноприйнята думка, ніби успіх приносить щастя, помилкова. Досягнувши однієї цілі, ми відразу ж ставимо перед собою наступну. І це може відбуватися безкінечно, так і не зробивши людину щасливою. Можна сказати, чим щасливіша людина, тим вона успішніша. Адже вчені довели, що щаслива людина працює на тридцять один відсоток ефективніше, ніж людина з поганим чи навіть спокійним настроєм. Щастя стимулює роботу мозку, роблячи нас активнішими, стараннішими, швидшими і винахідливішими. Але завжди постає питання, як стати щасливим? Є невелика, але ефективна вправа для мозку. Кожного дня протягом трьох тижнів виділяй п'ять подій, за які ти вдячний. Спочатку це може здатися дивним або важким, але якщо розібратися, п'ять пунктів не так то й важко придумати, то чому б не спробувати? Ти міг би подякувати за сім'ю, сонячний день, смачну їжу, що з твоїми рідними все добре, або ж просто за те, що вчасно прийшов на роботу і не отримав догани. І вже за три тижні в тебе буде нова звичка – шукати навколо себе хороше, а не погане. Доведено, що від навколишнього світу залежить лише десять відсотків нашого щастя, а інші дев'яносто відсотків від нашого внутрішнього налаштування, віри і переконань. Прагніть зробити щастя не просто випадковим і короткочасним досягненням, а способом життя. В невеличкому селищі жив художник зі своїм маленьким сином. Вони разом завжди відвідували місцеву галерею і милувалися витворами мистецтва. Хлопчику по-особливому подобалася картина, яка стояла в центрі галереї. Він був упевненим, що коли виросте, то придбає її, і вона зробить його щасливим. Минули роки він дійсно став успішною людиною, не зрадивши дитячій мрії, відшукав картину, придбав її і поставив на чільне місце в своєму будинку. Милувався нею і відчував себе найщасливішим. Та згодом картина перестала приносити йому задоволення. Він вирішив продати її і за виручену суму придбати корабель, який повинен зробити власника щасливим. Та перші радощі швидко пройшли. Наступним придбанням став гарніший і більший будинок. Він точно зробить його щасливим. Та і той не приніс тривалого щастя. Тоді чоловік вирішив продати будинок, купити літак і подорожувати. Нові місця завжди приносять позитивні емоції. Та і це йому дуже швидко набридло. Тому наступною спробою в погоні за щастям стала подорож на ракеті до космосу, на яку він витратив всі свої заощадження.
Але і це виявилося недієвим. Чоловік перетворився на жебрака. В такому стані його випадково зустріла давня знайома, яка запропонувала піти разом до церкви. Пастор якраз говорив про щастя. Чоловік, почувши це, відразу обурився в думках. Та що ти взагалі знаєш про щастя? Я потратив на його пошуки все своє життя, але так і не знайшов. А пастор продовжував. Запевняю вас, що справжнє щастя ми з вами можемо знайти тільки у підніжжя Христа, усвідомлюючи своє єство. На сторінках Біблії Господь говорить: блаженні, тобто щасливі ті, хто вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Тому, я гадаю, молоді є над чим подумати. Мені по-особливому подобається вислів Марка Аврелія, який сказав: кожна людина нещасна, поки вона не вважає себе щасливою. Тож будьте щасливі, діліться цим щастям з оточуючими і пам'ятайте, що саме зараз настав час приймати рішення, про які в майбутньому не будемо шкодувати.